Я знайшла ідеальний подарунок до Дня матері. Попередження для моєї мами. Мама, тут спойлери, прогортуй це відео. Тепер можна починати. Я замовила дуже гарні прикраси від бренду MINIMAL. Придивляюся до їх прикрас я давненько, а зараз я побачила дуже круту акцію 1+1=3 на весь асортимент, і я думаю, все, треба брати. Замовила дві прикраси для мами та одну для себе. Коли я побачила ці сережки з колосками, то зрозуміла, мій образ на день вишиванки буде тільки з ними, і дійсно, подивіться, наскільки класно вони виглядають. Інші дві прикраси – це підвіска та браслет. Ось такий гарнючий браслет, і мені подобається, що у всього цього бренду прикраси мінімалістичні, без зайвого. Та ось така патріотична підвіска, знаю, що моя мама таке любить, тому і замовила. Усі ці прикраси – це срібло 925 проби. Ще приємно, що поклала ось таку серветочку, щоб протирати самі прикраси, та шоколадку. Як думаєте, чи сподобається моїй мамі такі подарунки? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!